Прийшли до мене діти з претензіями, що через мене їхнє життя рухнуло, щоб я негайно вернула все, як було. Мамо, в твої роки отак чинити це геть нерозумно. Вертайся, казали всі в один голос. Я б вернулася, справді, адже в людини нема нічого кращого за її дім, де можна закрити двері і сховатися від усіх турбот світу. Але справа в тому, що в тій великій триповерховій хаті не було вже мого дому, і очі мені відкрилися недавно. У нас з чоловіком Петром було двоє синів, і ми вирішили збудувати велику хату, щоб діти з нами жили і нас на схилі літ доглядали. Так, як у нас прийнято, що батьки живуть з дітьми і допомагають з онуками, а діти їх годують. Отакий бартер. Петро мав свою невелику справу, майстерню, а далі вже розширився і дуже добре заробляв. Сказав, аби я сиділа вдома та гляділа дітей. Я радо погодилася, бо будинок величезний, діти в школу, уроки, приготувати поїсти, на гуртки відвести. І отак я крутилася всі свої роки. Для мене нічого не змінилося, коли старший син привів до нас невістку. Просто на одну тарілку стало більше мити. Коли ж онуки пішли, то я так само бігла забирати з садочка онучку і далі прибирала і готувала. Потім другий син оженився, і знову мені просто стало на ще одну тарілку більше мити. Далі другий онук, і я знову забираю зі школи, далі з садочка, прибираю і готую. Невістки працювали, як і сини, хоч і не на високих посадах, але поводилися так, наче у них в кишенях мільйони. Салони краси і шопінг, тренажерні зали і боулінг, вихідні в зустрічах з друзями. Я спочатку так тішилася, що я все це їм забезпечую, і вони про це знають і мені вдячні. Яка наївна. Чоловік у мене завжди був на першому місці, я слідкувала за його виглядом, готувала його улюблені страви, піклувалася про його здоров'я. Я гадала, що у нас все просто чудово, доки не прочитала повідомлення від його любки. Цілий роман. Мені він і 10 слів за життя не сказав, а тут наче греблю прорвало, заливає її компліментами та возвеличує. Мені стало так кепсько, що я лягла на ліжко і фізично не могла встати. Я наче провалилася в якийсь сон, не можу прокинутися, хоч наче й все чую. Чула, як бурчали невістки, що нема що їсти, як лускали на кухні сини в пошуках смачненького, як прибігали діти, бо треба, аби бабуся казку розказала та уроки зробила. Заглядала і питала, коли все буде готово. Мамо, вставай! Мамо, пілюлю випий і треба зробити. Бабусю, а я хочу. Аліно, мені треба.
На наступний день вже одна невістка висловлювала іншій, хто що має робити, а чого не має. Далі сини заступилися за своїх дружин, чоловік не розумів, чому для нього не готовий одяг. «Досить вилежуватися», – казав мені, – «я маю мати гарний вигляд». Я прокинулася остаточно лише тоді, коли гамір вщух. Значить, всі роз'їхалися, то можна зібрати речі і поїхати. Але куди? Втекла б додому, та наче тут мій дім, все життя будували. Взяла грошей і вирішила знімати квартиру. Колись дуже любила той район біля парку, мріяла, як там житиму на останньому поверсі і милуватимуся парком. В агентстві мені знайшли варіант, який був мені по кишені. Подала на поділ майна. А тепер вислуховую, як неправильно чиню, адже все ж було так чудово, а я все зламала. Невістки не можуть вжитися одна з одною, і тепер синам треба знімати квартиру. Батько привів в хату нову жінку і не хоче синам давати гроші, бо у нього тепер нове життя, і ще й я щось там хочу. А мені багато й не треба, просто прийти додому і милуватися заходом сонця. Підпишись, підтримай українськомовний контент.